Не шукаймо ворогів, забудьмо на хвилину про них. Давайте поговоримо про ситуацію, яка склалась в країні. З вашого дозволу я виступлю дещо більше, ніж завжди, бо давно не говорив на сході України про ті речі, які всіх нас хвилюють. Буквально день тому було 3 роки, як мене посадили у в'язницю. Я просидів там 2,5 роки. Із них 1,5 роки у камері для смертників. Камері, збудованій в 1861 році, де було 5 напівкроків між вікном і дверями. І кожен день з цих 1,5 років, міряючи цих 5 напівкроків, я думав над тим, чому Україна в такій ситуації. Чому програла помаранчева революція? Чому програв я особисто, як екс-міністр внутрішніх справ і як людина? Чому програли мільйони людей, які в 4-му році виграли, але не змогли добитися перемоги? І ось мої відповіді на ці питання. Я думаю, саме на них треба думати всім нам перед тим, як перемагати знову. Відповідь перша. Тому що нас роз'єднують. Я особисто найбільше люблю письменника Андруховича. А тут у Харкові живе письменник Андрій Курков, який пише російською, але позиціонується як український письменник. І до тих пір, поки читачі Андруховича, такі як я, не потиснуть руку читачу Куркова, до тих пір буде перемагати Бузина, войовничий українофоб. Це приклад того, як ми з вами маємо домовитися, бо немає в Україні війни української чи російської культури. Є війна людей, які сповідують культури, які сповідують цінності, і банди, яка захопила нашу країну тільки тому, що ділить нас навпіл. Шановні друзі, нам так важко дається все в Україні, бо ми не маємо справу з доброю чи поганою партією, котра сьогодні знаходиться при владі. При владі сьогодні знаходиться мафія. В повному сенсі цього слова. Це мафія, яка перетворила державу в інструмент особистого збагачення межигірської сім'ї. Нам сьогодні говорять, що партія регіонів захищає інтереси півдня і сходу України. Скажіть, чиї з вас інтереси тут, у Харкові, захищає партія регіонів і особисто Янукович? Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви, що вони захищають культуру Харкова? Чи відчуваєте ви, що вони захищають виробництво Харкова, яке давало колись робочі місця? І там в Києві, і тут в Харкові шукали месію.
Ми шукали людину, котра прийде і сама все зробить. І знайшли Ющенка. І я, грішний, також скандував його прізвище, за що вибачаюся перед вами. Але суть в іншому, не тільки в тому, що він був поганий президент, а тому, що нікому не можна довіряти місію Месії. Ми маємо наймати політиків до виконання нами написаного плану. І тому сьогодні в Києві і тут в Харкові вже ніхто не скандує прізвища політиків, правда? Ми зібралися для того, щоб не тільки змінити прізвище президента Януковича на табличці головного кабінету країни, а для того, щоб змінити систему влади в країні, яка кожен раз породжує більшу чи меншу диктатуру в залежності від розумових здібностей вождя, не даючи нормального життя всім. Ми мусимо змінити систему. Що це означає? В першу чергу це означає ліквідація узурпації влади через Конституцію, яку незаконно повернув Янукович. Так не може бути, щоб одна людина вирішувала, кому мати бізнес, кому його не мати, кому відрізати голову, кому дозволити писати в газеті правду, кому пройти в парламент, а кому не можна мати навіть роботи на заводі. Так не може бути. В країні не повинно бути царя, який сам на власний розсуд вирішує, куди повести 46-мільйонну країну – в Європу чи в Митний Союз. В країні має бути демократія, в перекладі влада народу. Ми мусимо змінити Конституцію як початок усіх змін в країні. Тепер давайте поговоримо про те, що близько кожному. Що, власне, ми хочемо змінити? Чому, власне, люди вийшли на Майдани? Сидячи в тюрмі, був момент, коли я домовився з персоналом і мені показали розстрільну кімнату. В принципі, це заборонено. Але в силу того, що до мене ставилися не як до зека, а як до військовополоненого Януковича, мені її показали. Це 20 квадратів, бетонна кімната, але підлога все ще масна від крові. В Харкові мені завжди подобається. Я завжди робив різницю між владою Харкова і містом вчених, інженерів, працівників культури, просто харків'ян. Так що в Харкові мене, здається, прийом дуже гарний.
Вы говорите о том, что люди должны выйти в январе. Вы уверены, что сможете после праздников собрать действительно людей, которые будут дальше протестовать?
Любую войну не стоит начинать, если ты наперед не уверен в своей победе. Я абсолютно уверен в том, что невозможно не победить, если 80% населения отказывает в доверии Януковичу. Я абсолютно уверен в том, что победа будет за этими большинством людей. Второй вопрос, смогут ли политики добиться их поддержки?
Смогут ли они предложить приемлемый для всех план? Я пытаюсь такой план предложить. Лично я в него верю. Сегодня я увидел в Харькове, что это вызывает массовую поддержку харьковчан. Поэтому мне кажется, что главный залог победы – объединение всех украинцев от востока до запада, от севера до юга, на самом деле и есть рецептом победы.
Юрій Віталійович, нам тут демонструють стабільність. Скажіть, будь ласка, яким чином може виглядати наступ, про який ви говорили, на схід, південь і так далі України?
Я переконаний, що Майдан має наступати на схід, але цей наступ має бути не захопленням території або, не дай Бог, примушуванням людей до єдиномислія, як це робить нинішня влада. Це має бути розширення території свободи. Це має бути захоплення голів співвітчизників спільним, кращим, справедливим устроєм, який ми пов'язуємо з європейськими правилами співжиття. Я впевнений в тому, що Майдан за місяць на 15% збільшує кількість людей, котрі обирають європейські правила, буде перемагати і на Сході. Бо лише нерозумні політики говорять про страшилки про Європейський Союз. Ми говоримо про прості і зрозумілі кожному речі. Чесний суд, достойна оплата праці, ефективна освіта, доступна охорона здоров'я, захищена власність, міцне самоврядування. Все це називається для нас Європа. І такі речі обов'язково захоплять уявлення про майбутнє і жителів Сходу України, найбільш замордованої частини України. Так, це правда, що сьогодні 80% населення України не підтримує Януковича, але багато хто з них ще не вірить українській опозиції. Саме для цього похід на схід означає похід очі в очі. Навіть якщо ці очі заливають зеленкою, очі в очі, говорити з людьми, говорити щиро і вміти визнавати свої помилки, але й пропагувати краще майбутнє. Та ні, я думаю, що влада Харкова, вірніше, тимчасові гауляйтери Харкова таким чином позначають тих, кого вони бояться. Ну, раз мене сьогодні розмалювали як аватара у Харкові, ну будемо цим гордитися. Це ознака того, кого вони бояться, а значить те, що я кажу, є в великій мірі страшним для них. А це значить, що більшість людей, які не сприймають цю владу, мусять звернути увагу на те, про що говорять аватари в зеленому. Я ще не прийняв рішення. Коли міліція запрошувала мене дати покази в райвідділі, чесно кажучи, я б хотів просто подивитися в очі цим людям, які використовують такі способи висловлення недовіри мені. Мені дуже цікаво, чи вони дійсно мене ненавидять, чи просто заробляють гроші. Це мене дійсно цікавить, але чи поїду я в райвідділ, щось я дуже сумніваюся. Мені здається, що я присвячу час спілкуванню з харків'янами, яким цікаво відповіді на складні питання, ніж з тими, які Таким чином проявляють свою, з дозволу сказати, життєву позицію.
Юрий Витальевич, когда вы говорили о возможном едином кандидате, вы говорили хотя бы о возможности дать свободу,
Тюрмі.
да. Есть ли понимание у этих людей, есть ли хотя бы одного или
Я півроку знаходжуся на волі і весь цей час присвятив допомозі опозиції в тому, щоб наша справа була сильнішою. І в мене є абсолютне переконання в тому, що лідери опозиції зближуються в своїх дружніх відносинах, в своїх планах. І заява, скажімо, Арсенія Яценюка на останньому київському вічі про необхідність введення Конституції, де буде збільшені повноваження прем'єра і парламенту, для мене є певним знаком, що нарешті політики починають думати не лише про одну єдину посаду в країні, а про створення команди.
Дякуємо, Харків. Ми завжди будемо там, де добро і сонце. Слава Україні! З вами був Танок на Майдані Конго. До остаточної перемоги.
Це добрий знак. Процес іде в доброму напрямку. Єдине, що люди вимагають результату вже. А це не так легко, коли люди поставили на карту все своє майбутнє. Я переконаний, що опозиція дасть правильні відповіді на людські запити. Тоді це питання вже не до мене. Я буду робити все, щоб це було швидко. Я намагаюся бути каталізатором процесу, але тут також не можна передати коті меду.
Программу реформ, с которой должен идти этот кандидат.
Так, це якраз правильне питання. Я завжди підкреслював саме такий порядок. Єдина програма, єдина команда, єдиний кандидат, а не навпаки. Не можна починати танцювати під прізвище єдиного кандидата. Це помилковий хід. Саме він привів у 2004 році до поразки. Ніби перемога помаранчевої революції з єдиним кандидатом виявилася поразкою, бо не була сформована ні спільна команда, ні план реформ. Тому зараз починаємо з базового. План реформ спільний для всієї команди. Єдина команда реформаторів і тільки потім єдиний кандидат. Саме тому я не можу вам пообіцяти конкретну дату єдиного кандидата, бо ще не сформована досконала, зрозуміла людям програма реформ. А це базовий крок, з якого виросте все інше.
Как бы вы оценили успех?
Ну, скажімо, громадська організація «Третя Українська Республіка», яку я зорганізував за останні півроку, дуже просунулася в цьому напрямку. Такі самі наробки є і в Удара, і в Батьківщини, і в Свободи, і в Петра Порошенка, і в багатьох інтелектуалів в Україні. Сьогодні дуже важливо знайти час і бажання звести їх за спільний стіл. Хоча на Майдані вже фактично архітектура майбутнього вже означена. Міцний справедливий суд, міцне самоврядування, захищена власність, конкурентна економіка, антикорупційний наступ,
Буде дуже цікава акція.
Ці освіта, медицина, ці базові речі потребують відповіді. Ми знаємо, що ми хочемо. Політики мають сказати, як це буде зроблено і хто буде ідеологом цих реформ. Тоді, я думаю, цей процес може зайняти, ну, скажімо, місяць, півтора. Але це дуже правильний шлях починати від технічного завдання, формувати команду і лише потім лідера цієї роботи.
Але я думаю, що це буде цікава хода. Ну, погоду обіцяють приблизно таку, тобто достатньо тепло.
Я думаю, що все йде саме до такої
А я товариша Моцпана прошу громадянина, якщо він ще тут є і не побіг.
Я правильно понимаю, что вы считаете, план реформ будет готов к концу января, начале февраля?
Так, давайте, да.
Я, к сожалению, не могу дать вам ответа на дату.
Якщо Анатолій Мосьпан не пішов, може побігли.
Я не есть кандидатом в президенты. Я есть только человеком, помогающим ему.
Давай.
Шановна громада, це вже стало фірмовим знаком міста Харкова, що тут всі обливаються фарбою.
Просто не толкайте меня. Я бы хотел назвать эту дату, но не могу.
У зв'язку з цим у мене до вас пропозиція.
Бизнесменов не платить налоги, а люди должны видеть.
Коли збираєтеся завтра прийти сюди на Майдан, візьміть, зайдіть, будь ласка, тут в канцелярський магазин, візьміть яку-небудь зелену гуаш або зелену акварельну фарбу і пачку вологих серветок.
Потому что есть две задачи, вы действительно правы. На самом деле все проблемы Украины в том, что мы за эти годы научились формулировать вопрос независимость от, но не научились говорить независимость для.
І давайте ми завтра всі, десь собі, на лобі, на щоці, отак як сьогодні Юрій Луценко, вимастимося зеленою фарбою, і хай вони порадіють, оті, що зеленіють отам зараз десь за межами міста Харкова.
И сегодня тоже у нас есть борьба против, но пока еще не точно сформулирован вопрос борьба за. Да, безусловно, в январе месяце, когда мы начнем новую волну борьбы, было бы очень желательно иметь хотя бы черновик этих ответов.
Друзі, можна акварельну фарбу, будь-яку, яка змивається, акварельну чи
Вы правы, но я боюсь на себя брать обязательства, которые должны взять на себя кандидаты в президенты от оппозиции.
Не тому що це буде надовго, але оце суперова ідея, я вважаю, ми завтра її реалізуємо.
Я всемерно готов этому помогать. Сколько хватит моих сил и знаний. Но этот ответ должен быть.